Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, і я в цьому відео хочу розповісти про возз'єднання сім'ї. Дуже багато запитань мені, що стосується цієї теми, тому що, відомо, багато жінок виїхало і, напевно, в майбутньому хочуть, щоб їхні чоловіки сюди приїхали. Нещодавно я одній жінці дуже багато розповідала, як правильно це все зробити, а зараз коротко в цьому відео я хочу вам пояснити основні кроки. Мене багато хто запитує, звідки я <laughs> це все знаю. Ну, тобто, щоб це все знати, просто треба розбиратися в законах німецьких. До речі, вся ця інформація є українською мовою на сайті посольства Німеччини в Україні. Ви заходите і там в розділі візи все знаходите. І я під цим відео додам також перелік документів, посилання на пам'ятку, перелік документів, як робити возз'єднання сім'ї. Я там <laughs> від 2013 року, що я маю справу з німецькими посольствами, німецькими візами, я допомагала багато разів робити там возз'єднання сім'ї, відкривати німецькі візи і так далі. І це просто для своїх знайомих, тому я це все знаю як на практиці. Отож, наприклад, беремо приклад, що жінка, двоє дітей, чи там одна дитина, немає різниці, хоче, щоб її чоловік по закінченню війни приїхав сюди і з ним зробити возз'єднання. Для того, щоб він приїхав сюди, це так було раніше. Як буде це пізніше, я не знаю. Чоловік має йти в посольство Німеччини і подавати візу на возз'єднання сім'ї. Чоловік подає документи, він пише анкету, там в двох екземплярах, додає купу документів. Зараз ми пройдемося швиденько по цих всіх документах. І тоді йому відкривають візу, і він сюди приїжджає, стає на облік в міграційну службу Ausländeramt і отримує точно такі самі документи, які має жінка, та? Або навпаки, будь-хто там. Якщо чоловік тут, то тоді жінка приїжджає сюди і отримує такі документи, як чоловік. Значить, для того, щоб можна було подати таку анкету, що треба чоловікові. От, уявимо, що це чоловік має йти в посольство Німеччини. Він має обов'язково мати закордонний паспорт, та? Там два формуляри візової анкети. Це все можна самостійно зробити, тобто це не є щось таке складне. Потім три фотографії, розміри фотографії, анкети, все є на сайті посольства Німеччини в Україні, або ви знайдете під цим відео. А далі підтвердження про родинні стосунки. Це у нас свідоцтво про шлюб. І тут на свідоцтві про шлюб має стояти апостиль, та, і перекладений на німецьку мову. Де апостиль в Україні ставити і так далі. Я записувала окремо відео, надіюся, ви його бачили. Або ж так само в цій візовій пам'ятці на анкету ви зможете знайти інформацію. Далі важливо Підтвердження про фінансове забезпечення. Тобто ви уявляєте, чоловік їде в Німеччину на воз'єднання сім'ї. Хто бере кошти на його тут утримання? Німеччина? Ні. Для чого Німеччині тут хтось? Його має утримувати його дружина, тому що вона хоче, щоб він сюди приїхав. Тобто дружина має заробляти гроші для того, щоб мати можливість забрати до себе чоловіка. І тут у нас головне питання. Тобто для того, щоб ваш чоловік сюди приїхав, ви маєте працювати і, тобто, заробляти гроші для того, щоб могти забезпечити його тут існування. Так? Ясно, що коли він сюди приїде, він буде працювати, але може й не буде працювати. Це, тобто, нікому не відомо. Тому ви маєте показати, що ви достатньо заробляєте. Це має бути мінімум на нього, один прожитковий мінімум, який остається, коли ви отримали зарплату, з неї заплатили за квартиру. Потім, якщо у вас ще є двоє дітей і ви, тобто має покритися сума коштів на вас, двох дітей і ще плюс чоловіка. От така сума коштів має залишитися. Ви скажете, та, це неможливо, тому що, ну, це має бути там десь 1200 євро, чи скільки має залишитися, коли ви все заплатите. Але це можливо, тому що ви можете на цей період часу, коли ви будете робити воз'єднання сім'ї, взяти більше годин, знайти міні-джоб. Я знаю таких людей, які, наприклад, там заробляли, що вистачало на двох дітей і на себе, і ще додатково міні-джоб по суботах працювали. Тобто на цей період, коли будуть робитися документи, більше працювати для того, щоб чоловік мав можливість сюди приїхати. Ясно, що це так не назавжди буде, та? Але за останніх 3 місяці ви маєте подати, що ви там добре заробляєте. Якщо там на звичайній роботі ви будете там 1200 на руки заробляти, плюс ви підете ще на міні-джоб, це буде 1700. І вже коли ви будете подавати на воз'єднання сім'ї, ви можете у Ausländerbehörde проконсультуватися, чи, власне, цієї суми вам вистачить. Або хто працює вже довго, ви можете сказати на роботі, наприклад, я хочу свого чоловіка забрати, дайте мені, будь ласка, більше годин для того, щоб я більше заробляв, для того, щоб там останніх 3 моїх заробітних плати були досить високі. І, як правило, роботодавці згоджуються на це і можуть вам якось допомогти, можуть ще окремо міні-джоб оформити, чи там, ну, дві роботи, для того, щоб мати високий заробіток. Якщо просто дружина сама і дітей немає чоловіка, то це легко. Якщо там дружина, двоє дітей, то важче. Дружина там троє дітей, це ще важче. Але розв'язання цієї проблеми завжди є. Ну, я знаю, що в коментарях напишете, що мені легко говорити, а насправді це не так легко. Ну, я розповідаю, як є це на практиці, так?
Далі має бути додаткова анкета на візу з метою воз'єднання для чоловіка або дружини, укладення шлюбу. Тобто таку анкету також можна буде завантажити і написати її. Паспорт, посвідчення громадянина. Тобто ви маєте свої документи також подати, що ви тут живете, оце Aufenthaltstitel маєте подати, маєте також подати, здається, договір на житло, де він має проживати, та підтвердження, власне, проживання в Німеччині, якесь житло, що є у вас. Підтвердження про працевлаштування, та? Це значить, має бути договір, де показано і останніх три розрахункових зарплати. І це все подається. Тобто ви збираєте для себе купу документів, передаєте чоловікові. Чоловік ще там купує поліс медичного страхування, звичайний туристичний. Тому що поки він сюди приїде, щоб в нього було страхування. З власної практики я вам скажу, що купуйте той поліс медичного страхування десь на, можливо, 6 місяців, та? Тому що розгляд такої візової анкети на сайті написано там 8-12 тижнів, це тобто 3 місяці, але воно може потривати і довше. І ще обов'язково має бути сертифікат про знання мови на рівні А1. Пояснюю чому. Коли ваш чоловік сюди приїде і вам стане погано, то він має вміти принаймні викликати швидку і врятувати вас і дітей, якщо щось сталося. Він має на побутовому рівні комунікувати з принаймні швидкою або з лікарем. Це так завжди було. Всі, хто робив воз'єднання сім'ї, мали предоставити сертифікат знання німецької мови. Ну, звісно, чим вище, тим краще. Навіть коли я виходила заміж за німця, мені обов'язково треба мати сертифікат про знання німецької мови. Без знання німецької мови заміжжя неможливе, тому що вони піклуються і дбають про моє здоров'я. Якщо, наприклад, мені погано стане і нікого не буде вдома, як я можу подзвонити швидку? Це таке, принаймні, саме елементарне пояснення. Значить, посилання на ці всі документи під цим відео. Надіюся, що трошки я вам пояснила інформацію, що таке воз'єднання сім'ї. І знову ж таки, воз'єднатися з дорослими повнолітніми дітьми там батькам не можна. Якщо ви мама і ваш синові 20 років, і він в Україні, ви не можете з ним зробити воз'єднання сім'ї. Ви можете зробити воз'єднання сім'ї лише з чоловіком або дружиною.
Що ж робити в таких випадках? Там є інші якісь ідеї, як можна сюди потрапити. Це вже не тема цього відео. А от воз'єднатися сім'ї — це саме краще, це коли ви маєте, тобто чоловік, дружина, і маєте свідоцтво про одруження. Якщо ж ви перебуваєте в громадянському шлюбі, то просто надати довідку, завірену нотаріально з апостилем, що ви маєте спільних дітей, просто ви не одружені, там свідоцтво про народження дітей, де вказано, що батько дітей саме є цей чоловік, хоча ви з ним не одружені. Воз'єднатися, що мене питали, коли ви розлучені, ну я думаю, що це неможливо, тому що ви ж розлучені. Мене питали, чи можна зробити воз'єднання, хто розлучився. Ну, теоретично неможливо. Як це на практиці, можете ще раз одружитися. І так далі. Добре, надіюся, що це відео було корисне. Не забудьте поділитися з ним з іншими друзями, кому буде корисна ця інформація. І почуємося.